Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться товариський поєдинок Шахтар Донецьк Горица. Матч відбудеться у Словенії. Ну і сьогодні, друзі, хочу поговорити про Шахтар Донецьк Арди Турана та про Горицу. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. А давайте взагалі, друзі, розпочнемо все говорити про Горицу. Що це взагалі за команда, в якому вона грає взагалі чемпіонаті? Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Горица – це хорватська команда, яка у минулій кампанії двадцять чотири двадцять п'ять посіла дев'яту позицію. А команда набрала тридцять сім очок після тридцяти шести турів в хорватській, якраз то хорватській лізі, да, сімнадцять поразок, десять нічих та дев'ять перемог. двадцять дев'ять забито м'яча було у Гориці, п'ятдесят один м'яч у Гориці було пропущено, ну і мінус двадцять два це, відповідно, різниця забитих та пропущених у Гориці. Три поразки та дві нічих було у словенської команди Гориці. Друзі, якщо взагалі казати про а, Горицу, то в принципі команда виглядала доволі таки непогано. Я вважаю, да, вони двадцять четвертого травня програють Локомотиву Загребу, програли Славіну, але ось з Хайдуком, наприклад, була нічия один один, з Рієкою непогано футбол зіграли. Динамо Загреб взагалі двадцять третього квітня вдалося обіграти з рахунком один нуль. В принципі, команда така доволі таки непогана. І, до речі, після донецького Шахтаря в них буде матч Широкий Брі... е... Широкий Брієг дванадцятого липня, потім шістнадцятого липня Австрія Кла... Клагенфурт, потім Чарльтон ще буде. Ось. Ну і, відповідно, ще будуть товариські поєдинки проти таких команд, як Пірамідс, Триглав. Ну, а дев'ятого числа буде матч вже з Хайдуком, тут же, відповідно, хорватська прем'єр-ліга повертається. Ось. Ну і поки що Горица, відповідно, готується до матчу проти донецького Шахтаря. Горица також на зборах. Ну і команда також, відповідно, готується до нового сезону. Шахтар Донецьк, Арда Туран, відповідно, очолює донецький Шахтар. Арда Туран, який прийшов до Шахтаря Донецька в якості головного нового тренера донецького Шахтаря, який замінив Маріна Пушича.
На чолі, да, головного тренера команди. Відповідно, це буде такий перший матч, відповідно, для Арди Турана. А потім, до речі, шостого липня у неділю буде матч проти Словацька. Ну а потім наш донецький Шахтар очікує матч вже Ліги Європи. Це буде перший кваліфікаційний раунд, матч перший з двох, Шахтар Донецьк, Ільвес. Шахтар Донецьк, Ільвес. Ось такий, друзі, матч буде відбуватися у четвер, десятого липня, вже через неділю. До речі, друзі, матч відповідь відбудеться сімнадцятого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну а перший матч якраз то буде номінально домашній для донецького Шахтаря. Четверг, десяте липня, двадцять перша нуль нуль. Ну, до речі, друзі, відомий вже і графік нового чемпіонату Української прем'єр-ліги. Ось другого серпня Шахтар Донецьк проведе свій перший матч, ну, у новому сезоні, да, перший тур проти Епіцентра. Матч проти Епіцентра буде на виїзді. На виїзді на стадіоні Колос. Ось. Тому, друзі, якось так. Якщо Шахтар Донецьк, наприклад, проходить кваліфікацію Ліги Європи, якщо Донецький Шахтар пройде Ільвес, команду з Фінляндії, то тоді Шахтар Донецьк попадає на турецький Бешикташ. Ось. Але для цього потрібно пройти ще Ільвес. Ну а поки що Шахтар готується до цих е, ключових матчів. Звичайно, що головна місія Шахтаря Донецька вийти в Лігу Європи, вийти в груповий етап Ліги Європи, вийти в основну стадію Ліги Європи. Звичайно, що це головна мета донецького Шахтаря. І донеччани будуть робити все від себе можливо сто відсотків. Ну а матч проти Гориці, він також дуже-дуже важливий. Е, да, це матч все-таки товариський, але це підготовка. Це підготовка до цих якраз вирішальних матчів Ліги Європи, да, кваліфікації. Ну і, в принципі, Шахтар Донецьк, вже команда Арди Турана готується. Ну і якраз то завтра ми побачимо взагалі, в який футбол буде грати Шахтар Донецьк. Завтра ми все і побачимо. Дуже-дуже цікавий товариський матч, на мою особисту думку, друзі. А, на нас з вами очікує. А, ну і давайте тепер, друзі, напевно, будемо говорити все-таки вже більше так про думки. Да, я чого очікую, да, від дебютного матча Арди Турана на чолі головного тренера Шахтаря. Ну, очікую хорошого футболу. Горица така команда, знаєте, хорватська непоступлива. Е, команда, яка Динамо Загреб, ми бачили, обіграла. Да, вони програються, Також е, у чемпіонаті вони були передостанніми, але все одно я вважаю, що команда Горица, вона доволі таки непогана. Команда Горица, я вважаю, що доволі таки справді непогана команда. І команда справді може дати бій, може дати бій. Тому Шахтар, да, фаворит на цей завтрашній товариський матч. Да, Донецький Шахтар фаворит. Але, але, друзі, але, друзі, думаю, що для команди Арди Турана ніякої легкої прогулянки уж точно не буде. Думаю, що Шахтар Донецьк буде, як завжди, більше на м'ячі, більше володіти цим м'ячем. Ось, ну, мені здається, що ось дуже, знаєте, ось і по, і по тим тренуванням, да, які є в Шахтарі, тобто на фізичні, знаєте, знаєте, більше на фізичній кондиції робиться ставка, тобто фізично ось прям Арда Туран готує свою команду дуже сильно. Ось, ну бачимо, друзі, все побачимо завтра. Я думаю, що хороший буде футбол, і якраз то, знаєте, я думаю, що Шахтар Донецьк все-таки обіграє Горицу. А я думаю, що обидві команди заб'ють, все-таки Горица, я думаю, свій м'яч, все-таки, знаєте, да, у ворота Шахтаря. Ось, мені серце підказує, що обидві команди заб'ють, але думаю, що Шахтар Донецьк з якимось там рахунком там, там, або там два один, або три один, все-таки Горицу, я думаю, обіграє. А що думаєте, друзі, ви з приводу цього товариського матчу? Ви можете написати свою думку у коментарях. Я вам, друзі, від щирого серця би хотів би в житті добра та щастя побажати, тому що це, друзі, найголовне в житті. Тому, друзі, тільки добра вам та тільки щастя вам. Бережіть себе, будьте найголовне щасливі. Друзі, я вам бажаю тільки добра. Усім пока, будьте щасливі.